Ердоган неочікувано показав зуби Путіну. У рашистів заговорили, що лідер Туреччини передав Москві ультиматум про вихід росіян з Криму. Причому зробити це начебто треба якомога швидше, інакше наслідки будуть колосальні. Говорять, що зробив він це на фоні подій у Сирії, побачивши слабкість Путіна, і тепер хоче витиснути з цієї ситуації все, що можна. Подробиці у відео, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь для того, щоб бути в курсі найактуальніших новин. Ну а ми розпочинаємо. Ердоган раптово передав до Москви ультиматум Кримом. На півострові вже вживають заходів. Відключення мобільного інтернету, про ймовірність яких оголосили в Криму, пов'язані з ультиматумом, який передав Ерефії турецький президент Ердоган, про що повідомили джерела в Кремлі та у кримському уряді, одному з російських пабліків. Ось як вони про це пишуть. Наш турецький вже колишній друг напередодні передав до Москви дуже хитромудрий, що складається з натяків, але ультиматум. Ердоган висловив занепокоєння щодо небажання Володимира Володимировича обговорювати майбутнє Криму та його тимчасову передачу під турецький контроль. Також Ердоган нібито запропонував почати переговори з цього питання найближчими тижнями. Не обійшлося й без загроз, пише рашистський канал. За їхніми словами, погрожував Ердоган теж натяками. Зокрема, зазначив, що в нього є побоювання, що незабаром в Криму станеться щось дуже погане. Буде нестабільна ситуація, яка нікому не потрібна. За словами іншого джерела видання, на турецькі погрози в Москві відповіли жорстокою відмовою. При цьому вжили низку заходів. Одна з них – обмеження мобільного інтернету, що має завадити деяким планам нового ворога Ерефії. Більше того, рашист, посилаючись на власні джерела в уряді Ерефії, пише, що Ердоган нібито вирішив вдарити по Р Ф та Криму і допомогти Україні з обстрілами та іншими агресивними діями на півострові. Проблеми можуть бути, але ми готуємося. Не дійсно варто переживати. Так сказало з цього приводу джерело близьке до Міноборони Ерефії. Про те, що відносини між лідерами Туреччини та Р Ф дійсно погіршилися, вже давно пишуть низка експертів та військово-політичних аналітиків. Зокрема, коли сирійські повстанці скинули режим багаторічного диктатора Башара Асада, якого підтримувала Росія, не останню роль у цьому відіграли турецькі проксі, які діють на території Сирії. Професор, ізраїльський політолог Зеєв Ханін зауважив, що відносини між Владіміром Путлером і Реджепом Ердоганом дуже цікаві. Про них ще кажуть, що з такими друзями і ворогів не треба, адже політики періодично змінюють свої взаємини від міцної дружби до відвертої ворожнечі. Ердоган сказав, що зараз у світі є два потужних лідери – це він та Путін, які при владі вже понад двадцять років. Але цікаво, що президент Туреччини зробив таку заяву в той момент, коли фактично переграв російського диктатора у Сирії. Для багатьох такі слова виглядали як насмішка. Скоріш за все, Росія перебуває з Туреччиною на етапі попередніх домовленостей. Ну а колись Ердоган виступав проти Асада, який зараз зупинився десь в Москві. Але там за нього зовсім не варто хвилюватися, адже В Росії його родина володіє десятками квартир в елітних комплексах. Очевидно, що сьогодні Ердоган є посередником між Путіним і новою владою в Сирії, яка в більшості ісламістська. Ймовірно, вони домовляються про те, щоб зберегти дві російські військові бази, зазначив ізраїльський політолог. Варто сказати, що Росія не підтримала Асада, коли почалося повстання, так само зробив Іран. Попри це, країна-агресорка зацікавлена, щоб якось домовитися із всіма сторонами конфлікту та зберегти свою присутність в Сирії. Військово-морські сили, скоріш за все, залишаються як російське прикриття, а ключові сухопутні війська та авіація будуть виведені. Ізраїльські ЗМІ написали, що частину підрозділів перекинуть у Лівію. Новий уряд Сирії каже, що зацікавлений в відновленні країни та заперечує будь-який конфлікт із Ізраїлем. Втім, в це мало хто вірить, особливо ізраїльське військово-політичне керівництво. Ну а сам же Ердоган напередодні заявив, що планує зробити так, щоб Сирія не стала осередком тероризму. Сирія після тринадцяти років конфліктів виснажена та потребує негайної підтримки, аби не перетворитися на осередок тероризму. І ключовою країною в цьому процесі є Туреччина. Про це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав на прес-конференції після зустрічі із главою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн в Туреччині. Також турецький лідер вказав на те, що членство в Є С залишається стратегічною метою Туреччини. Між Туреччиною та Є С потрібні міцніші відносини, ніж будь-коли. Як країна-кандидат ми маємо таку волю. Сподіваюся, що за два дні на саміті будуть прийняті рішення, які зміцнять призупинені діалоги, зазначив Ердоган. Також обраний президент США Дональд Трамп заявив, що Туреччина матиме ключове значення у Сирії, оскільки є потужною силою, зокрема військовою, та має ефективне керівництво в особі президента Ердогана. Ми зазначимо також, що раніше Ердоган підготував план заморожування війни в Україні. План Туреччини передбачає заморожування російсько-української війни лінії фронту. Україна, як поступка Росії, повинна буде відмовитися від спроб вступити до НАТО щонайменше на десять років. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган розробив план заморожування війни в Україні за нинішньою лінією фронту. Як компенсацію президент Туреччини пропонує забезпечити Україну військовою технікою. Він також пропонує створити демілітаризовану зону на сході Донбасу і розмістити там міжнародні війська як додаткову гарантію. Турецькі чиновники в розмові з Bloomberg висловили думку, що Україні буде важко прийняти таку пропозицію, але, на їхню думку, це найбільш реалістичний підхід. Як зазначає Bloomberg, турецькі чиновники хотіли б відкласти дискусії про долю окупованих територій в довгу скриньку і зосередитися на тому, щоб забезпечити стабільне припинення вогню.
Прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков тоді пояснив, що Ердоган не обговорював свій план із Володимиром Путіним і що в Кремлі про нього знають лише з публікації ЗМІ, назвав його свідомо неприйнятним. Якийсь варіант заморозки по лінії бойового зіткнення, звичайно, апріорі неприйнятний для російської сторони. В даному випадку умови, сформульовані президентом Путіним, повністю зберігають свою актуальність. Це те, що потрібно зробити для того, щоб бойові дії були зупинені, заявив Пєсков журналістам. А ми нагадаємо, що Путін в червні двадцять четвертого року висунув власні умови припинення війни. Він вимагав, щоб Україна повністю вивела війська із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей та визнала території, анексовані Росією, російськими регіонами. Крім того, Україна має відмовитись від планів вступити до НАТО, а Захід скасувати санкції проти Р Ф. Так сказав Путін. Також нагадаємо, що восени президент України Володимир Зеленський зустрівся зі своїм турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Сторони обговорили посилення торгівельно-економічної співпраці та відбудови України. Ми зосередилися на нарощуванні двосторонньої торгівлі, інвестиції та економічної співпраці, а також участі турецьких компаній у відбудові України, наголосив тоді Зеленський. Крім того, лідери детально обговорили і реалізацію формули миру, наголосивши на важливості забезпечення свободи судноплавства в Чорному морі та провідній ролі Туреччини в імплементації відповідного пункту формули щодо продовження продовольчої безпеки. Також під час зустрічі Володимир Зеленський запросив Реджепа Таїпа Ердогана відвідати Україну із візитом.
Ну а далі будемо говорити і про дружній вогонь, який відбувався і про який дописували пропагандистські канали. Адже в Зе-каналів гори збили свої, свій гелікоптер Ка п'ятдесят два, і будемо про це детальніше говорити, адже з'явилася надвечір вчора така інформація, і рашисти заявили про втрату Ка п'ятдесят два разом із екіпажем. Повітряно-космічні сили Російської Федерації втратили ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор» разом з екіпажем. Про це інформував ряд російських пропагандистських телеграм-каналів. Повідомляється, що про втрату гелікоптера стало відомо в день вісімнадцятого грудня, а рашисти також у притаманній їм манері одразу заявили про дружній вогонь з боку власної протиповітряної оборони. Зокрема, також багато, от ви бачите на своїх екранах, постиків таких викладали в телеграм-каналах. Ну і варто зазначити, що обставини місця падіння гелікоптера залишаються поки що невідомими. невідомими. І Генеральний штаб Збройних сил України у повітряних силах також про ураження Ка п'ятдесят два не повідомлялося. Але нагадаємо, що раніше, ще на початку листопада, до прикладу, рашисти також заявляли про втрату Ка п'ятдесят два, однак тоді один із членів екіпажу все ж таки вижив. Ну а щодо цього алігатора, це є основною ударною машиною армії авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації. Інтенсивне використання цих гелікоптерів в бойових діях проти українських військ супроводжується і значними втратами. За даними ОСІНТ-проєкту, під час повномасштабної російсько-української війни Росія втратила щонайменше шістдесят два Ка п'ятдесят два знищених або пошкоджених. Ну і до початку вторгнення повітряно-космічні сили Р Ф мали на озброєнні від ста сорока до ста шістдесяти таких гелікоптерів за різними оцінками експертів. Втрати Ка п'ятдесят два завдаються внаслідок вогню української протиповітряної оборони, застосування ракетних систем та навіть протитанкових ракетних комплексів. Крім того, також бавовнило на території Росії, багато новин з'являлося, бідкались рашисти щодо атаки, знову їх атакували невідомі добрі дрони, як уже багато наших експертів говорить, все ж таки добрі дрони чинять демократію на території Російської Федерації. Поговоримо, як дрони атакували ен пе зе у Новошахтинську Ростовської області, адже з'явилася така інформація, що у ніч проти дев'ятнадцятого грудня дрони атакували нафтопереробний завод у Ростовській області Р Ф. Влучання зафіксовано по заводу з нафтопродуктів, після чого на підприємстві спалахнула пожежа. Також ви на своїх екранах нині бачите ті кадри, які розповсюджувались мережею. Ну і влада цього російського регіону також підтвердила факт ураження. Відео та фото пожежі на ен пе зе від очевидців опублікували в російських телеграм-каналах та місцевих пабліках. Полюбляють вони знімкувати ту бавовну, яка відбувається на їхній території, бідкатись, розповідати, що от палає. Ну і за словами місцевих жителів, перед тим, як на території Новошахтинського ен пе зе почалася пожежа, його атакували, як вони зазначають, велика кількість дронів. Очевидець також розповів одному з видань, що вибухи над містом вночі лунали близько сорока хвилин. Ну і також було чути постріли зі стрілецької зброї, коли рашисти намагалися збивати безпілотники. Всі ми знаємо, як працює їхня славнозвісна протиповітряна оборона. Ну а пізніше виконувач обов'язків губернатора Ростовської області заявив про роботу російської протиповітряної оборони не тільки над Новошахтинськом, але й над Таганрогом та Батайськом. Область нібито атакувало понад тридцять Б П Л А, та навіть вони зазначають, що атакували їх і три ракети, більшість з яких було збито. Ну а згодом виконувач обов'язків губернатора підтвердив, що у Новошахтинську внаслідок атаки дронів сталося займання на заводі нафтопродуктів. А от уже зранку він заявив, що пожежа на нафтопереробному заводі була ліквідована. І що цікаво, це вже четвертий удар по цьому підприємству за час повномасштабної війни з Росією. За даними Reuters, на середину листопада Новошахтинський ен пе зе працював лише на частину своєї потужності.
Ну і щодо ще таких бавовняних приємних новин, які дійсно потребують і вашої вподобайки, адже бачимо, що на території Росії дуже гарно палає. Ми про це намагаємося розповідати, щоб все ж таки, знаєте, знаходити і позитивні новини, не лише про негатив говорити. У Ростовській області атаковано одне з найбільших хімічних підприємств Ер Еф. Йдеться про комбінат Кам'янський. Про це дописав у своєму телеграм-каналі і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Далі буду цитувати, що він зазначив. Зазначається, що завод займається виробництвом ракетного палива, зокрема і для ракет. Також комбінат займається виготовленням вибухових речовин, компонентів для боєприпасів, а також утилізацією та знешкодженням відпрацьованих ракетних систем. Тобто бачимо, що дійсно атакуються дуже важливі військові цілі, на цьому буду наголошувати, адже багато хто говорить, що нібито атакує Україна і якісь цивільні об'єкти на території Росії. Все ж таки ми бачимо, що удари завдаються і готуються нашими і Службою безпеки України, і гурівці також підключаються, і сили оборони роблять все можливе, щоб вражати саме військові цілі на території Росії, щоб порушувати і логістику також, яка йде вся на фронт. Ну і щодо цього удару, щодо влучання в таке величезне підприємство у Ростовській області Ер Еф, можемо далі заслухати і аналітика. Антон Павлушко розповідає про все це детальніше.
Ну, саме так було вже декілька відео, дійсно є влучання, щось вони там намагалися збити, але так само видно, як щонайменше два рази влучили. Ну, знову ж таки, як ви самі вже сказали, це легітимна ціль. Дуже гарно, що вже є чим туди влучати, або що дозволили так вже бити по Росії. Здається, там вже навіть знайшли рештки ракети, і, здається, це вже був скальп. Ну що ж, можна тільки один одного привітати. Сподіваємося, що таких ударів буде ще більше.
Коли оцінити загалом зараз атаки вглиб російської е, території, е, які би були ваші оцінки? Зокрема, коли говорити про цілі, які вражаються, на чому може м, зараз робити акцент українські сили оборони, атакуючи такі об'єкти? От вам лягає це все в якусь спільну концепцію?
Ну, я думаю, що спільна концепція лягає в те, а куди ми можемо взагалі дістати. Тобто, ну, ми ж чудово розуміємо, що це всього лише скальпи, тобто, значить, треба якось підвести їх там на літаках до лінії розмежування, якось відстрілятись так, щоб по тобі не влучило російське П П О, тобто віднімаємо там від дальності ракети там ще там скількись сто кілометрів, і от далі дивимося, що може потрапити в цей радіус нашого влучання. Ну і от виявляється, що може там ще по Ростовській області влучити можемо, а кудись далі там вже треба або якимись там своїми далекобійними ракетами, яких поки що, скоріш за все, в такій кількості нема, або далекобійними дронами, які будуть летіти набагато довше і їх набагато легше збити.
Ну і тому, звичайно, що все, що знаходиться от по периметру кордону з Росією, в це треба влучати, тобто або це буде, як в цьому випадку, цей спеціальний хімічний завод в Ростовській області, або це буде, можливо, навіть якийсь там градообразуючий завод, наприклад, в тому ж таки Шебекіна, там, де виробляють, там, ну, здавалось би, всього лише макарони, з іншого боку, все одно цей завод буде давати там робочі місця росіянам. Ну, якщо в Україні зараз стільки економічних проблем, то чому в економічних проблем не повинно бути в росіян? Хай теж палає.
Тут сто відсотків. А те, що долітають дрони, на секундочку, аж в Грозний, в Чечню.
Ну, красиві кадри, так, але, ну, ну, розумієте, тут таке. От хтось може, звичайно, що критикувати те, що там, скоріше за все, в день влучили, от як зараз показують, тобто, скоріше за все, нікого там особливо навіть і не е, вразили, от як, як би нам це хотілося, щоб там була сотня загиблих і тому подібне.
Казарма.
От, ну, з піар точки зору, звичайно, що це дуже гарне влучання, можливо, тепер на Чечню вони будуть там перетягати якийсь П П О, якого там, скоріше за все, до того не стояло. Тобто, ну, от, можливо, якось от в такому плані в цьому якийсь плюс є, з іншого боку, звичайно, що так само ви знайдете величезну кількість людей, яким все буде не так, і вони скажуть, а чому там полетіли в Чечню, а не на Саратов, там, де якийсь спеціальний завод і тому подібне.
З психологічної навіть точки. От я й таке чула.
Таке, звичайно, що теж є, але, ну, дивіться, ми ж зараз тільки бачимо те, що точно вже влучило, от, а мабуть, можливо, там кудись, де от саме П П О стоїть, туди, може, теж щось летіло, але не долетіло, і ми про це дізналися тільки, що там були якісь там відео чорно-білі, нічні, десь хтось чує, що летить якийсь кудись дрон, потім його збивають, ну от на цьому все і пройшло.
Я ж до того...
Але пробувати треба, знову ж таки, кудись влучаємо, кудись ні. Було б більше дронів, було б більше влучань.
Ну, а далі поговоримо щодо ситуації, яка складається в морі, адже з'являється зведення від військово-морських сил Збройних сил України. Станом на шосту ранку сьогоднішнього в Чорному морі ворожі кораблі відсутні, в Азовському морі ворожі кораблі відсутні, а от щодо Середземного моря, то там присутні шість ворожих кораблів, з яких три є носіями крилатих ракет «Калібр», загальний залп до двадцяти п'яти ракет. Дійсно бачимо, що присутні ворожі кораблі в Середземному морі, і зважаємо на цю інформацію, адже досить часто і військово-морські сили Збройних сил України попереджають щодо загрози. Рашисти полюбляють використовувати калібри проти мирного населення на півдні нашої країни. Це стосується і Херсонщини тієї ж самої, і Миколаївщини, і Одещини. Тому, будь ласка, зважайте на цю інформацію. Якщо в вашому регіоні буде лунати сигнал про повітряну тривогу, обов'язково реагуйте на це, проходьте в найближче укриття, бережіть себе та своїх рідних.
Ну і Петро Андрющенко, екс-радник мер, мера Маріуполя, у своїх соціальних мережах повідомляє, що знову і знову ми фіксуємо зміну руху живої сили саме від Російської Федерації. Тепер з Новоазовського напряму в бік Бердянська та від Бердянська до, на, на північ в бік лінії фронту. Перевозять як вантажівками, так і автобусами. Також почались наново наповнюватися саме бази в Маріупольсько-Бердянської агломерації. І, як ми передбачали, входимо в стадію накопичення ресурсу та поступової активізації переміщень після певного сповільнення минулих тижнів. Ви бачите саме відео з соціальних мереж Петра Андрющенка, і ці відео дійсно не можуть не вражати, бо вони постійно, вони постійно проводять якісь ротації, постійно рух техніки відбувається саме на окупованій частині України, на території окупованої частини України. І оця активізація цих переміщень, і оце накопичення сил окупантами на південному напрямку, це не що більше, це свідчить про їхні наміри дійсно посилювати оборону, і вони або підготовлюються до нових наступальних дій саме української сторони, нашої сторони. І це дійсно ще раз підтверджує, що Росія не відмовляється від своїх агресивних планів, навіть попри свої значні втрати і невдачі. Для нас, як для українців, для України, важливо не лише відстежувати ці зміни, ми таким чином теж фіксуємо саме оці зміни, як рухається ця техніка, куди рухається ця техніка. І оці, коли ми отримуємо навіть такі відео, повідомлення від екс-радників, екс... екс-радників мера Маріуполя, до прикладу, цього ж Петра Андрющенка, що теж двояко, ну це особисте таке твердження відношення до цього, до цієї персони, так, він виправляється і дуже добре. І те, що ми фіксуємо, відстежуємо ці зміни, і це нам дає змогу завчасно підготуватися до адекватної відповіді, використовувати саме отриману, перевірену, отриману інформацію та підтримати, щоб і підтримку союзників, і наших людей, як бачимо, у, в Маріуполі, в Маріуполі, на Бердянській стороні, теж наших людей ще багато, і вони чекають, коли саме ми прийдемо, а ми прийдемо і будемо звільнювати саме ці території, як звільнювали Курщину, Курщину від російських окупантів.